Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати один з моїх найулюбленіших і один з найпростіших тортиків на день народження. Чудовий, вологий, м'який, простий в приготуванні бісквіт, вершковий крем і полуниця. Це поєднання навіть звучить неймовірно. А спробуйте, яке воно на смак. В мене тут чотири яйця, я їх щойно дістала з холодильнику. І я всипаю сюди сто п'ятдесят п'ять грамів цукру і починаю збивати спочатку на маленьких обертах, а потім їх збільшую до максимальної швидкості. В мене тут сто п'ятдесят п'ять грамів борошна. Сюди я додаю один пакетик десять грам розпушувачу і двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Тепер частинами я додаю все це до яєць і перемішую обережно. Тепер додаємо сюди сорок мілілітрів олії. Це мій улюблений рецепт бісквіту. Він в мене завжди виходить дуже смачним. І тепер додаємо сюди п'ятдесят мілілітрів кип'ятку і швидко дуже перемішуємо. Перекладаю тісто в форму кільце, у мене діаметр двадцять сантиметрів. Ви можете брати вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів також. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Бісквіт вже готовий.
Буду його нарізати на три частини. Готуємо крем для торта. Для цього мені потрібно чотириста грамів сиру маскарпоне. До нього я додаю сто грамів цукрової пудри і обережно перетираю все лопаткою, щоб об'єднати. Тепер обережно взбиваю все міксером. Тепер я додаю сюди двісті мілілітрів дуже холодних вершків жирністю не менше тридцяти трьох відсотків. І продовжую збивати наш крем. Ось до такого стану нам треба взбити наш крем. Починаємо збирати торт. На формочку капаю трошки крему, щоб торт тримався рівно і не ковзав. Кладу наш перший корж і просочую його обов'язково сиропом. Буду його збирати в кільці. Також в якості начинки я хочу додати полуничний конфітюр. Накриваю це все другим коржем.
І поливаю сиропом обов'язково.
Я дуже люблю бісквітні торти, і я завжди дуже сильно просочую, тому що люблю, щоб торт був дуже вологий і м'який. В якості ароматизатору в крем ви можете додавати ваніль або нічого не додавати. А я в цей раз захотіла зробити з а, запахом барбарису. Барбарис і полуниця дуже поєднуються між собою і дуже-дуже виходить ароматний торт.
Накриваємо останнім коржем, змащуємо наш останній корж. Тепер ми ставимо в холодильник торт на ніч або хоча б на декілька годин, щоб він стабілізувався. Потім ми будемо його вирівнювати і прикрашати. Торт простояв всю ніч в холодильнику, я його прикрасила так дуже-дуже мінімалістично і прикрасила ще свіжою полуницею. Давайте будемо нарізати і дивитися, який він гарний вийшов всередині. Якщо вам сподобався рецепт, то підписуйтесь на мій канал і ставте лайк цьому відео.